Тенісний прогноз, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Єдина, за кого можна повболівати вже на тижні, в ці дні, що залишились на цьому тижні, це Олександра ОЛІЙНИКОВА, наша україночка, яка приймає участь. Дивимося, вже достатньо далеко вона зайшла на 125-нику в Мальорці. І грає вона сьогодні саме проти представниці Сербії РАДІЄВІЧ. Це десь 180, 178, ось там 18-й десяток. Наша Олександра ОЛІЙНИКОВА 140, в 114 десятку, 140 десь була перед Мальоркою. Звісно, рейтинг у Олександри нашої зросте після цього турніру. Для такого рівня тенісисток другої сотні це, повірте, більш-менш такий турнір в Мальорці непоганий. І залишиться потім зіграти нашій Олександрі ОЛІЙНИКОВІЙ у фіналі, якщо вона сьогодні пройде сербку, у фіналі в будь-якому випадку ми будемо грати, точніше, наша Олександра, проти чешської тенісистки. Тому що у ці часи якраз закінчується матч Сара Бейлік, Антонія Клаудіва, якщо я не помиляюсь. Не Антонія, а Анетта. Анетта Кладівова. Чехія, Сандра Бейлік. Звісно, тут фаворитка Сандра Бейлік, вона вийде в фінал. І питання, чи вийде наша Олександра ОЛІЙНИКОВА у фінал. Анетта Куцмова. Інше її прізвище, я так зрозумів, вона одружилася і змінила прізвище. Куцмова була, а стала Кладівова. Кладівова. Куцмова, Кладівова, неважливо. Я вже бачу, що вона програє, і у фінал вийде саме Сандра Бейлік. Перший сет 6-2 вигравала, і вже починає другий сет вигравати Сандра Бейлік. Я бачу саме в фіналі цю талановиту чешську тенісистку. Так, ми пам'ятаємо, що наша Олександра ОЛІЙНИКОВА також подаюча надії, українська тенісистка.
І ми віримо в Олександру. Я дивлюсь, що Олександра ОЛІЙНИКОВА проти РАДІЄВІЧ сербки дають на неї 6,1, 1,61, 1,63 в цьому діапазоні. 1,61, 1,63 на перемогу. Я вирішив, друзі, ризикнути і взяти 2-0 по сетах перемога Олександри ОЛІЙНИКОВОЇ над сербкою. І це я роблю, друзі, щоб ви розуміли, навіть вже менше, ніж годину. Я думаю, зараз Сара Бейлік уже дограє, і одразу після цього матчу, коли виграє Сара Бейлік у своєї співвітчизниці з Чехії, відбудеться вже другий матч тут на Мальорці. І вийде вже наша Олександра ОЛІЙНИКОВА проти РАДІЄВІЧ. 2-0 перемога ОЛІЙНИКОВОЇ по сетах. Мій варіант прогнозу. Десь приблизно о 13:00 запланований цей матч. Можливо, там плюс-мінус 5-15 хвилин, не більше, я вважаю. Нагадаю, трошки раніше наша Катерина Завадська програла 0-2 по сетах на приблизно подібному, трішки нижче рангом, ніж Мальорка, китайському хардкорт челенджі жіночому, японці Канзі в китайському Куншані. Куншан. Завадська програла, і тому я кажу, що на цьому тижні у нас залишилася лише Олександра ОЛІЙНИКОВА, за кого повболівати. Тому давайте, друзі, разом повболіваємо. І ще раз нагадаю: ОЛІЙНИКОВА, РАДІЄВІЧ. Мій прогноз 2-0. Рахунок, точний рахунок за сетами. Ну і кому цікаво, Олександра ОЛІЙНИКОВА, Лола РАДІВОЄВІЧ, Сербія, 2-0 по сетам, коефіцієнт 2,29.
Оце мій буде один єдиний і остаточний варіант прогнозу на ось цей матч, тому що в плані українського тенісу більш нема за кого повболівати. На жаль. І, скоріш всього, в цьому сезоні, ну, можливо, десь і будуть якісь яскраві, дуже такі цікаві, яскраві матчі в цікавих турнірах, то я обов'язково ще звернусь до цього напрямку. Вболівання одночасно і прогнозування наших рідних учасниць, наших рідних тенісисток, бо про тенісистів я взагалі не маю мови. Просто от нема про що поговорити. На жаль. Будемо сподіватися, що наступного сезону і у чоловіків вирівняється ситуація, і рівень нашого чоловічого тенісу буде кращий. Сподіваюсь, друзі. Тому хочу, щоб і ви сподівалися. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ми ставимо крапки над «і» і називаємо речі своїми іменами. Заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.